Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні хочу вам запропонувати разом зі мною приготувати дуже-дуже смачний пиріг з бісквітним тістом та карамелізованою грушею. Це дуже смачно. Починаємо готувати.
Беру груші домашні 4 штуки. Ріжу їх на смужечки. Вага чиста груш 520 грамів. Ось на такі смужечки ріжу. На тоненькі смужечки. На сковорідку кладу 30 грамів вершкового масла. Наливаю 3 столові ложки олії рафінованої. Масло вершкове потрібно розігріти, щоб воно розтануло. І сюди всипаю 3 столові ложки цукру. Потрібно, щоб цукор повністю розтанув. Це ми готуємо карамель. У мене вогонь був мінімальний, трошки додам вогню. Чекаємо, поки цукор почне змінювати свій колір на янтарний. Перемішали і чекаємо. Коли цукор почав мати янтарний відтінок і ви чуєте характерний аромат карамелі, додаємо груші. І зразу потрібно перемішувати. Це потрібно робити швиденько. Грушу у карамелі потрібно просмажити 5 хвилинок. Смажити потрібно на максимальному вогні. Пройшло 5 хвилинок, зайва волога випарувалася, залишилися тільки карамелізовані груші. Плиту вимикаю. Беру ось таку форму для випікання скляну та вилила в неї нашу карамелізовану грушу.
Трошки притрушую корицею. Ось так. Переходжу до тіста. В чашу міксера розбила 4 великих яйця. Всипаю сюди 4 столові ложечки цукру. Без гірки. Або це 60 грамів. Додаю ванілін, потрібно пів пачечки, тобто 1 грам. Та ставлю збиватися міксером. Збивала міксером 5 хвилинок на максимальній швидкості. Зараз вмикаю духову шафу на 200 градусів нагріватися. Зараз додам ось таку сметану, 20% жирність, 200 мл. Або це 170 грамів. Також додаю половинку чайної ложечки соди. Якщо ви додаєте розпушувач тіста, то одну чайну ложечку потрібно додати. Та вливаю олію рафіновану 1 столову ложечку. Просіяла 150 грамів борошна. Максимально обережно перемішую знизу вверх, щоб наша маса з яйця та цукру максимально була пухкою. Тісто розмішуємо добре, щоб комочків борошна не залишилося. Переливаю тісто до груш і розподіляю рівномірно по формі для випікання. Тим часом духова шафа вже нагрілася і відправляю туди випікатися наш пиріг. Ось так рівномірно лопаткою розрівнюю, щоб усі груші були втоплені у тісто. Пройшло 25 хвилинок, пиріг готовий. Залишаю його охолонути. А готовність, до речі, пирога я перевіряю шпажкою дерев'яною. Якщо вона суха, пиріг готовий. Спочатку я проходжуся ножиком по краям форми, для того, щоб можна було виймати пиріг ціленькими шматочками.
Можна пиріг перевернути догори дном, для того, щоб карамелізовані груші були зверху. Але я так робити не буду. Зазвичай ми просто ріжемо пиріг на шматочки. І кожному порційно я кладу на тарілочку шматочок пирога. Ось так порізала його на шматочки. Обираю шматочок, який мені подобається. І ось так переношу його на тарілочку. Можна зразу перевернути. Буде ось так. До речі, поки пиріг охолоне, ми не витримали. Порізала його ще теплим. Дивіться, який він пористий. Видно, що смачненький. Зараз скуштую. Так. Це дуже смачно. Ніжний бісквіт, карамелізована груша. У поєднанні це шикарно, ідеально. Не підберу слів. Відчувається тонкий аромат кориці. Це смачно, це дуже смачно. Приготуйте, спробуйте. До чаю не перевершено. Готуйте для своїх рідних. Смачного! Слава Україні!